Доброго дня! Сьогодні приготуємо салат "Французький сніданок". Для цього нам потрібно зовсім мало продуктів. Креветки 100 грам, огірок свіжий одна штука, і цибулинки, винний оцет, я замінюю лимонним соком, цукор, олія оливкова та сіль. Для цього салата цибулю потрібно порізати полукольцями. Тут вистачить всього лиш пів цибулинки. Якщо ви любите мариновану цибулю, можна і більше. Треба порізати її дуже тонесенько. Фіолетова цибуля сама по собі солодка. Трішки цукру, трішки солі, буквально трішечки. Замінимо оцет соком. Звичайний сирий огірок. Огірочок натерли на терку. Цибулю тонкими полукольцями перетерли з сіллю та цукром, а також лимонним соком, можна оцетом. Ретельно перемішаємо огірок та пів цибулинки. Замаринувалася вона у нас трішечки. Залишається почистити креветки. Почистити — це така філігранна робота. Якщо у вас сирі креветки, ви їх відваріть 3 хвилини в кип'яточку підсоленій воді. Якщо у вас відварені заморожені креветки, ви їх можете просто в кип'яточку 30 секунд пропарити і потім охолодити. Тут обов'язково треба виділяти ось таку кишечку тоненьку, щоб креветка гарно смакувала. Треба виділяти. Обережно розрізаю і кишечку видаляю. Бачите, така кишечка стравохідна. Тому краще дуже ніжно її видалити. Сама задумка легка салата. Ось почистить креветочки. Це вже затія не з легких, щоб досконало вичистити. Кишечка. І вона мені не подобається, тому я надрізаю і обережно її витягую.
Вона тут обов'язково в креветці є. Ось така, бачите, кишечка. Тому я її видаляю. За допомогою іноді ножа це буде чиста, красива креветочка, якої мені на салат вистачить. І щоб прикрасити салат, також я креветки очищаю. Хоча можна прикрашати салат цілою креветкою. Оставити ось так. Ось так для прикраси можна оставити хвостика. Я руками ось так розчищаю. Це такий клопіткий труд. Сам салат легкий, а от з креветочкою трошки треба погратися. Тоді сміливо можна споживати. На тарілочку викладаємо огірок з цибулькою. Дивіться, як гарно це виглядає. Цибуля фіолетова, огірочок зелений, так як вам подобається. Можна ось так. Як на мене, красивий так. І ось цю креветочку я кладу зверху для прикраси оливковою олією. Салат "Французький сніданок" готовий для споживання. Бувайте здорові, живіть багато, на все добре!